Моя мальовнича Україна. Сонечко ясне, небо синє-синє, легенький вітерець гойдає жовтогаряче колосся. Гори, полонини, моря та озера. Потоки великих і малих річок зливаються в одну чарівну мелодію. Усе тут рідне, дороге. В Україні йде війна, вона руйнує, залишає рани.
Гримлять вибухи, горять ліси, луки, а повітря заливає чорний дим, насичений хімічними сполуками.
Природа, яка і так ледве трималась під тягарем людської байдужості, тепер страждає мовчки від нових ударів.
Екологічна криза під час війни – це подвійна загроза. Вода отруєна, земля спустошена, повітря непридатне для дихання.
Лісові масиви, які століттями очищали повітря, тепер палають вогнем від снарядів. Ріки, які давали життя, отруєні палівним важкими металами.
Поля, які годували людей, тепер всіяні мінами, а птахи, які завжди приносили весну, більше не заспівають, бо їхні крила опалені полум'ям, та все ж повертаються додому.
Додому повертаються лелеки, несуть гніздо загублене перо. Вони не відчувають небезпеки, бо вірять в перемогу і добро, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля. Для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя. Бо тут вони навчилися літати, це найрідніший на землі куток. Для них немає іншої вже хати, де можна народити діточок, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля. Для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя. Людей багато у краях далеких, Війну не кожен витримати зміг, додому повертаються лелеки, чекають на господарів своїх, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля. Для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя.
Сьогодні в нас спільна справа.
Кожен докладає максимум зусиль, щоб рідна Україна перемогла зло, що вдерлося на нашу землю.
Хтось захищає нас від ворога.
Хтось лікує, а хтось навчає.
Хтось ремонтує, а хтось волонтерить.
Ми ж сіємо екологічну просвіту.
Вирішувати проблеми – це наше завдання та обов'язок. Наша агітбригада активно працює у напрямку збереження довкілля та охорони рідної природи, залучаючи всіх небайдужих до співпраці.
Хочеш змінити світ? Почни з себе.
Енергосистема України постраждала від ворожих обстрілів, заощаджуючи кожен кіловат енергосистемою. Виходячи з кабінету, перевір, чи вимкнув світло.
Списані зошити, прочитані газети і журнали ми не викидаємо, а здаємо макулатуру. Так збережемо чергове деревце від загибелі.
Наводимо лад та прибираємо територію нашої гімназії. Опале листя використовуємо для компосту.
Зменшення зелених насаджень призводить до зменшення кисню, а це, у свою чергу, призводить до збільшення захворювань. Тому посади сад, як це зробили ми.
Турбота про тварин – це обов'язок кожної свідомої людини. Взяли участь в акції «Годівничка виготовлення власними руками».
Кришталево чиста вода – це надбання нашого народу. Виходячи з кімнати, перевір, чи закрутив кран. Бережи воду.
Щоб зберегти барви рідного краю, на клумбах нашої гімназії посадили кущі троянди і цибулинки тюльпанів.
Захистити природу – це не лише важливе завдання, а й вияв нашої сміливості та любові до рідного краю. А ви з нами?
З кімнати виходиш, світло вимикай, замість ванни душ приймай, менше їзди своїм авто, а більше пішки ходи в кіно. Сміття сортуй, бо то є плюс. Відходи перетворюй на ресурс. Менше газу споживай, енергоефективнішим ставай. Збережи довкілля, збережи, збережи довкілля, збережи, збережи довкілля, збережи, заради України і своїх близьких. Збережи дерева, збережи, збережи водойми, збережи, збережи тварин, птахів, людей. Збережи цей світ заради нас і себе, нас і себе, нас і себе. Пречиста Діво, збережи цей світ, а в ньому нашу мальовничу Україну, сади і гори, ріки і моря, пташину і тварину і людину. Усім, хто є, усім, хто буде. Даруй здоров'я, чистоту і вроду, щоб в кожному ім'я, а в імені сміливість і любов передавалися із роду і до роду.
Від нашого ставлення до навколишнього середовища залежить майбутнє всього людства. Давайте запалимо в наших серцях вогник любові до рідного краю і збережемо нашу мальовничу Україну для майбутніх поколінь. Віримо в майбутнє України!
Люби.
Захисти. Збережи.
Врятуй!
Збережемо природу разом!